Якщо ти заможній хлопець і любиш якісний, надійний, компактний інструмент, то це відео для тебе. Частенько в мене питали найкращий лазер для стель, для потолків, такий, щоб він дуже швидко вирівнювався, мав компактний розмір, при цьому супер-пупер точний, ніколи не ламався і не збивався. Тож я вам хочу представити саме таку модель. Називається Ultimate дві тисячі двадцять четвертого року з оновленими підшипниками. Вони тут йдуть більш широкі. При падінні, наприклад, він буде тримати удар і він не буде збиватися. Плюс тут додані декілька магнітних накладок таких, які дуже швидко стабілізують лінію. І у нього посилений магнітний кронштейн. Суцільно в гумовому такому чохлі. Подивіться, це все товстий шар гуми, м'якої, еластичної. Накладки також протиударні. Вони йдуть з товстого А Б С пластику і між склом, до речі, скло тут потовщене, між склом з двох сторін стоять гумові ущільнювачі, які амортизують рівень під час удару, і плюс вони туди не пропускають пил та вологу. Серед усіх лазерних рівнів це сама вдала модель. По-перше, він дуже компактний, по-друге, абсолютно повністю пиловолого захищений, по-третє, у нього велика автономність роботи за рахунок ось таких якісних акумуляторів. Тут навіть защілочки стоять такі, що і пальцем не відкриєш. Тобто воно все повністю герметично, якісно. На акумуляторі, бачите, є вихід Type-C, індикація заряду батареї. Вистачає її надовго. Підзаряджається він так само, тут є вихід Type-C, він закритий гумовою такою